Малята, погляньте, куди це прийшла дівчинка Оксанка із своєю мамою. А прийшли вони в магазин одягу. Тут продається одяг для дорослих і для дітей. Оксанка з мамою відвідали відділення дитячого одягу. Тут вони купили Оксанці і її братику Дмитрику новий одяг. Потім вони пішли у відділення жіночого одягу і купили мамі там одяг, гарну сукню і пальто. А ще вони побували у відділенні чоловічого одягу і також купили одяг для свого тата. Давайте з вами допоможемо Оксанці та її мамі розкласти одяг. І подивимося, що ж вони купили для тата та для братика Дмитрика. А для братика Дмитрика мама з Оксанкою купили шорти і футболку. Для Оксанки купили платячко та спідничку. Для мами купили гарну сукню і пальто. А для тата купили костюм і халат. І ще для Дмитрика купили одну футболку. У мами і тата дорослий одяг, у Оксанки і Дмитрика дитячий одяг.